Ресторан самообслуговування в Одесі, де поєднуються стиль, атмосфера та величезне різноманіття їжі за доступними цінами. Вітраж знаходиться в історичному центрі міста за адресою вулиця Італійська, 59. Це один із ресторанів мережі City Buffet. Тут просторо, стильно, сучасно і навіть є простір для діток. Ось така класна дитяча зона. А от стосовно їжі, ну слухайте, різноманіття справді вражає, є буквально все. І подача у форматі шведського столу. І що цікаво, дивіться, наприклад, сніданки. Ви можете брати різні страви на одну тарілку. Ціна 49 гривень за 100 грам. Така ж система з салатами. Боже, подивіться, тут є буквально все, що ми любимо. Гарнірами, кожен знайде щось на свій смак. Є позиції з окремою ціною: риба, шашлик, кебаб, навіть мідії. Та багато, все не перерахуєш. Дивіться, навіть можна самому зібрати салат з таких ПП інгредієнтів, скажімо так. Різні бульйони, супи, десерти також є на вподобання кожного. Із напоїв компоти, лимонади, чаї, кава, ну хто що любить. А поруч навіть є барна стійка, якщо бажаєте коктейльчик. Чш, дівчат, а якщо і вдома бажаєте бути гарною господиною, тут можна придбати готові страви шокової заморозки. А також варенько, мед з горіхами, чайні збори, подарункові набори. Все це можна придбати у Вітраж. А коли обрали, що їсти, йдете до каси, де ваші тарілки взвішують. У нас ось це все вийшло на 830 гривень. І знаєте, скажу, тут по-домашньому дуже смачно. А тепер пишіть, чи бували ви в мережі ресторанів City Buffet.